Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення. Слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяці зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш. А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою і величчю ти коронуєш його. Учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення. Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти, і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати імення Твоє, о Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям Твоїм. Бо суд мій і справу мою розсудив Ти, Ти на троні суддівському сидів, суде праведний. Докорив Ти народам, безбожного знищив, ім'я їхнє Ти витер на вічні віки. О вороже мій, руйнування твої закінчилися на вічність, ти й міста повалив був, і згинула з ними їхня пам'ять. Та буде Господь пробувати навіки, Він для суду поставив престол свого, і вселенну Він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І твердинею буде Господь для пригніченого, в час недолі, притулком. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув Ти, Господи, тих, хто шукає Тебе. Співайте Господові, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його, бо карає Він вчинки криваві, про них пам'ятає, і не забуває Він зойку убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання мої від моїх ненависників, Ти, що мене підіймаєш із брам смерті, щоб я розповідав про всю славу Твою, у брамах Сіонської доні я буду радіти спасінням Твоїм. Народи попадали в яму, яку самі викопали, до пастки, яку заховали, нога їхня схоплена. Господь знаний, Він суд учинив, спіткнувся нечестивий у вчинку своєї руки. Гра на струнах. Села. Попрямують безбожні в Шеол, всі народи, що Бога забули, бо не навіки забудеться бідний, надія убогих не згине назавжди. Устань же, о Господи, хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди. Села.
Для чого стоїш а ти, о Господи, здалека? В час недолі ховаєшся. Безбожний у своїм гордуванні женеться за вбогим, хай схоплені будуть у підступах, які замишляли вони. Бо жаданням своєї душі нечестивий пишається, а ласун проклинає, зневажає він Господа. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема, оце всі його помисли. Сильні дороги його повсякчасно, від нього суди твої високо, тим-то віддмухує він ворогів своїх. Сказав він у серці своєму, я не захитаюсь, бо лиха навіки не буде мені. Уста його повні прокляття, обману та зради, під його язиком злочинство і переступ. Причаївшись, сидить на подвір'яха, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим. В укритті він чатує, як лев у заростях, чатує, щоб схопити убогого, хапає його і тягне в свою сітку. Припадає, знижується він, і попадають убогі в його міцні кіхті. Безбожний говорить у серці своїм, Бог забув, заховав він обличчя своє, не побачить ніколи. Устань же, о Господи Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Чому нечестивий ображає Бога і говорить у серці своїм, що ти не слідкуєш? Але ти все бачиш, бо спостерігаєш злочинство та утиск, щоб віддати своєю рукою. На тебе слабкий опирається, ти сироті, помічник. Зламай же рамено безбожному, і злого скарай за неправду його, аж більше не знайдеш його. Господь, цар на вічні віки, із землі його згинуть погани. Бажання понижених чуєш ти, Господи, серця їх зміцняєш, їх вислуховує ухо Твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, щоб більш не страшив чоловік із землі.